У Чернівцях відбулася шістдесят четверта сесія міської ради. Щоправда, з тижневим запізненням, оскільки двадцять восьмого травня деякі народні обранці вирішили поїхати на футбол в Польщу. Порядок денний нинішнього засідання складався з тридцяти чотирьох питань, левова частка яких земельного характеру. Проте найдовше та найбільше депутати обговорювали зведення багатоповерхівки на місці дитячого майданчика та затвердження депутатського фонду.
Про скандальний дитячий майданчик на проспекті Незалежності сто двадцять один Б говорять уже більше трьох років. Колишні опозиціонери раніше запевняли чернівчан, що цей шматок землі беззаперечно залишиться за громадою. Однак третього лютого цього року довели зворотнє. Вони проголосували за те, щоб на місці майданчика звели багатоповерхівку. Серед тих, хто був за, і Олексій Каспрук. Відтак у жителів цього мікрорайону саме до мера є претензії.
Олексій Павлович, я розумію, що ви є господар міста. І ви є господар свого слова. Ви дали нам слово, що площадка буде дитяча, оздоровчий майданчик. А тепер я бачу, що, мабуть, все ж таки ви господар слова забираєте його.
Якщо ще, будучи депутатом, Олексій Каспрук обіцяв залишити цю земельну ділянку громаді міста, то тепер як мер радить жителям мікрорайону звертатись до суду.
На сьогоднішній день єдиний шлях скасування рішення сесії міської ради – це судовий порядок. Якщо буде прийнято рішення, що це, це рішення буде скасовувати в судовому порядку, міська рада буде третьою стороною.
Наразі розбирається у цій проблемі спеціальна комісія, до якої входить і депутатка міської ради від Народного фронту Наталя Козлова, з якою і пов'язують незаконну платну стоянку для автомобілів на території парку «Жовтневий», що на вулиці Гайдара, шість. Кошти за користування комунальною землею мала б отримувати громада міста. Однак гроші йдуть попри бюджет міста, а це немало – один мільйон шістсот тисяч гривень за десять років, відповідно до ринкової ціни, каже Володимир Бешлей.
Вже більше десяти років на території площею нуль тридцять га, яка знаходиться в постійному користуванні комунального підприємства «Парк Жовтневий», громадянка Лобзун організувала платну стоянку та шиномонтаж. Правові документи на зазначену вище земельну ділянку Лобзун відсутні. Крім того, Лобзун не сплачує до міського бюджету кошти за фактичне користування земельною ділянкою.
Однак пропозицію Бешлея, щоб зі стоянкою у парку «Жовтневий» розібралася прокуратура міста, депутатська більшість не підтримала. За проголосував лише двадцять один народний обранець. Отож депутати не бажають шукати справедливості, а міський голова звітувати на сесії за рік свого мерства.
Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, шановні колеги, пропоную включити до порядку денного питання про заслуховування звіту міського голови про діяльність виконавчих органів саме після великої перерви. Думаю, години буде достатньо, а оскільки у нас міський голова постійно на роботі, постійно працює важко, в нього звіт готовий, я думаю, і тут немає проблеми заслухати його на сесії.
Але Олексій Каспрук відмовився це питання винести на сесію, мовляв, це порушує регламент.
Питання порядку денного про проектами рішень готується, ви знаєте, яким чином. Це питання не підготовлено, не оприлюднено, Не завізовано.
Хоч Коли ви вносили пропозиції по членах виконавчого комітету, проекту рішення оприлюдненого і підготовленого не було. Коли ви вносили і обирали регіонала секретарем Ярослава Кушнірика, верніше регіонала, який зараз секретар, проекту рішення не було підготовлено і не було внесено. Коли ви обирали заступників міського голови, так само проекту рішення, проект рішення не був підготовлений і не був внесений е, заздалегідь.
Калинівський ринок уже вкотре надає поворотну фінансову допомогу. Цього разу Чернівецькому міському комунальному бюро технічної інвентаризації. вісімдесят п'ять тисяч гривень спрямують на закупівлю промислового тепловізора. Надані гроші повинні повернути до кінця нинішнього року. Народні обранці таки затвердили програму «Фонд на використання депутатських повноважень». Також депутати вирішили змінити назви двох вулиць. Вулиця Бакинських комісарів носитиме ім'я загиблого на Луганщині солдата Юрія Мізунського, а вулиці Ломоносова вирішили повернути історичну назву. Вона зватиметься відтепер Петровича фон Якоба на честь першого бургомістра Чернівців. Наталя Гатеш, Аліна Олевич, Микола Остафій, Андрій Доротюк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.